Всім привіт! Третій день в Карпатах. Встав зранку і думаю, йду пройдусь. І зараз покажу. Мій перший білий гриб цього року. От такі справи. От такий красунчик. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так що, якщо перший раз на моєму каналі, подивіться інші відео, зайде контент, підписуйтесь, пишіть коментарі. Якщо хочете десь якийсь гарний тур по українським Карпатам, так само пишіть, зв'яжемось, скажете свої побажання з ночівлею на один день. Любий каприз, як то кажеться, за ваші гроші. Домовимося і поїдемо. Всім приємного перегляду. Радість ти моя, синьоокая. О, тільки пішли грибочки. Ще один. О, то сьогодні буде грибова юшка. Железобетон. Ну, уже три штучки, три перших білих гриба цього року. Супер. Так, зразу вам такий буде, е, як воно правильно, енциклопедія їстивних грибів і неїстивних. От, чортовий гриб, це не є синяк. Синяк їстивний, а чортовий гриб не їстивний. Від нього можна отруїтися. Майте на увазі. О, сфокусувало. Сидіти, сядь. Дай лапу. Дай лапу. Молодець. Дай лапу. Дай лапу. Дай лапу. Третій карпатський день. І я в шокові, починає гриміти. Оце природа. Так що зараз я буду переміщатися. Але, блін, мені подобається, боже, як мені подобається. Уху! Дай Боже щастя!
А ну, відповідь має бути бебеух. <laughs> А ну, де, дай Боже здоров'я? Дай Боже здоров'я! О. Грибочки, грибочки, і де ви мої грибочки такі великі, малі. О, хмара, хмара пішла туди. Хмара пішла, да. Ото красота. Вау. Так. Ух, почалось. Чуєте, такий класний звук? Оцей звук я дуже сильно люблю. Де ти там? Не сиди дома. Дай Боже здоров'я! От я так іду, йду і думку гадаю. Чому я не сокіл, чому не літаю? Дощ паде, завтра всі по гриби. <laughs> Ух. Мене прямо я відчуваю, що зараз буде бабах. Зараз буде сильний бабах. Воно набирає силу, зараз, як то кажеться, зараз йобне. Як то кажуть, щоб я не вийобувався. Тато, давай! Музику. І Рома теж. Ото тріснув. Фу! Молодець. Не тримай в собі. Газуй, газуй. У! Дай Боже здоров'я! Дай Боже щастя. Все, привіт зверху я прийняв. Люблю вас. Ото мене занесло, бляха-муха. Фу. Ох.
Блін, мужики. Отак. А я думаю, чому так носить, так гримить. І хмара взагалі дуже цікава. Дякую тобі, Боже. Раз я вийшов на таке місце святе, мене прям тяне, то я мушу тут поклін віддати, помолитись. Отак. О. Меморіальний дуб Василя кого? Миніва. Поклін віддаю. Свічки не маю, але я сьогодні запалю багаття. За вас і за всіх. Так що отак. На коліно ставлю. Одне. Там теж все пучком. Отак. Іду я в ліс далі. Тут. Саме головне. Саме головне тут. Навіть не тут, а тут. І там. Привіт передають. Недавно був ранок, а тепер декілька мультиків і вже вечір. Свіжа травичка, пахне сіном. О, краса. Сьогодні грибової юшки, напевно, не буде, бо не буде коли її робити. Все саме класне лишимо на четвертий день. Ух, а сьогодні я просто хочу добратися до одної класної вершини і там заночувати. Фух. Так що третій день в Карпатах був цікавий, грибний. Але завтра можуть бути ще більші гриби. Саме цікаво, зараз дев'ята година тридцять п'ять хвилин вечора. І ще не темно. Але я дивлюся, що мене темрява застане. Я не дійду. Бо я думаю, в десятій вже буде темно.
Ох. Так що отак. Тиша. Тільки чути шелест вітру, як співають пташки. Поки ще видно, покажу вам, ось чого дуже смачний чай і дуже запашний. Оце материнка. Боже мій, як воно пахне. От сьогодні, я думаю, ми зробимо чай замість грибової юшки. А гриба юшка буде завтра. Ой, краса. А, ням-ням-ням. Ось такі вечірні краєвиди. Ось така краса. Фух. Блін, трошки випив палянки. І я так прискорився, і з мене так поти лиють, що то капець, ні сонця, нічого нема, а з мене лиє, як в сауні, як в бані. Ух! Ото я козак! Фух. Так, в принципі, на ту горку я зайду, а там буде видно. Я вже їсти хочу. Але грибну юшку хочу зварити, щоб ви побачили простий карпатський рецепт. Без ніякої сметани, без нічого. Просто гриби, моя заправка, вода, ну, цибулька. Все побачите. Завтра. Інтрига. Зайшов я на цю гору. Отака вечірня краса. Зараз десята година вечора. Ух. Отак. Зараз іду ставити намет. Я вискочив як пуля. Фух. Та, ото я зробив подорож, третій день, і де вже я є. Фух. А завтра буде пункт призначення. Завтра такі цікавинки будуть. І грибова юшка буде, і душ буде. О! Так, добренько. Фух, йдемо далі. Так, от з ліхтариком отака в мене видимість. Намет зараз буду розставляти. Рюкзак. Далі там вже нічого не видно. Намет буду ставити ось тут, між двома деревами. Завтра покажу. Це я так спеціально маскируюся і щоб від сонця ховатися. Ну, шкода, що не смереки, не хвоя, але в принципі в таких деревах, я думаю, кліщів не буде. Ну, побачимо. Так що рухаємось. Я не знаю, видно чи не видно. Ну, в мене прям по голові масаж роблять.
Ті метелики. О, я весь в метеликах. Капець. Думають, вони, напевно, ще людей тут не бачили. О, а ну йди сюди. Диви. Дивіться. Ой, який красавчик. Привіт, друг! Лети. А на голові ж теж сидять чи що? В першу чергу, коли приїжджаєте на природу, розкладайте намет, а не пийте горілку. Все, тепер мені вже нічого не страшно. Закидую все, стелю та й буду робити чайок. О, в мене в палаці поселився якийсь друг. Так, його зараз треба акуратно звідси викинути. Ото я його ношу, блін, в палаці того паучка. Добре, що тут змії нема. Так, паука ми переселили, але тепер на мене злітаються всякі різні нічні метелики. Отак. Все собі вже приготував. На спальному мішку я ще буду сидіти. Закриваємо. Щоб... Ай! Ай! Отак. Щоб ніхто сюди не залазив. Ну, якось так поки що. В траві, до речі, дуже важко настроїти пічку поставити, бо трава тут капець яка по пояс. Завтра все побачите. Тому, я думаю, на цій ноті ми будемо завершувати дане відео. Я накриваю чайок. Ось такий буде запашний, шикарний, з материнки. Тому, якщо зайшов контент, подивіться мої інші відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Якщо хочете в якусь таку подорож, хочете отаку дику, хочете цивілізовану, можна і на кріслки кудись піднятися, можна на Говерлу піднятися. Любий каприз. Пишіть в коментарях, зідзвонимося, домовимося. А я буду зараз вечеряти вже пів одинадцята вечора і буду лягати баїньки. А завтра буде ще один цікавий карпатський день. Ось така темнота. Ніц не видко. До нових відосів. А пахне.
Зараз покажу прикол. Ось моя потна майка. Це мій піт. І оці всі метелики просто обсіли всю мою майку. Оце магія, і вони п'ють. Але в них очі світяться. Нічого собі. Ще такого не бачив. Отак. Це називається магія Карпат. Я навіть не буду рухати.